Десь місяці два до початку ми вже розуміли, що ця війна буде. Я якби не ставив собі мету виживати, але я і не ставив мету безглуздо загинути. Сьогодні я раптом помітив, люди не хочуть вмирати, тому й беруться за зброю. Заходиш в маршрутку, і ти майже не чуєш огидної москальської мови. Майже всі говорять українською. Бляха, змінилося. І наша Українонька є, і в ній кацапня здихає. Позивний Сліва, тут чітко його видно. От, це моє студентське прізвисько, яке потім стало літературним. Це не псевдонім, а саме літературне прізвисько. Причому це повністю там критик пише за статтю, там нова книга Сліви, це абсолютно нормально, це таке друге ім'я. Десь місяці два до початку ми вже розуміли, що ця війна буде. Тобто це товариство, яке, ну, в якому я жив, це ті хлопці, які в 14-му, це, власне, тоді створили батальйон ОУН. Мало хто з нас пішов тоді в діючу армію, ми не проходили по здоров'ю. От, і тому ми були готові десь внутрішньо, що це буде. У нас було розпрацьовано в випадку, якщо там бліцкріг, якщо Київ раптом, ну, починають дико бомбити там, і так далі, де ми збираємося, як, куди пересуваємося, де сходимося, де формуємо загін, як діємо і так далі. У нас все це було розпрацьовано, по суті, розписано на папірчиках навіть. Ну, але оскільки почалось от саме так, то зрозуміло, що 24-го ми зрозуміло, що треба йти в регулярну армію, тому що партизанки не потрібно. Це тоді був 126-й батальйон 112-ї бригади ТРО. Туди ми всі прийшли і, по суті, в ніч на 25-те ми вже всі отримали зброю. Я якби не ставив собі мету виживати, але я і не ставив мету безглуздо загинути. Так? Оскільки я людина з певним досвідом і вже був. Тому, ну, я старався, по-перше, коли у квітні вже, ну, ми із ТРО всі кучно перейшли в ЗСУ, власне, батарея протитанкових керованих ракет, я зразу став її головним сержантом. Це було письменництво десь там, а тут це виконання завдань. От, хоча, якби, ну, Були моменти, бо поступово народ почав пронюхувати. Десь там діти в книгу, в підручнику показали, десь то-то, то-то. Ну і відповідно, а це ти той, а той, а той. І вже почалось таке трошки інше ставлення, тобто дуже, ну якщо так, це просто дядько, який там командує, дасть, випише, навчить, підкаже, розкаже, обніме, от, до серця пригорне, <laughs> хто плаче і так далі, то потім вони зрозуміли, що я трошки більше, ніж просто боєць, і дуже було таке ставлення, ну, старалися завжди мене якось, що мені було, власне, неприємно, я з цим боровся, але старались мене так прикривати, що от нам письменники потрібні, як ти загинеш, це ж хреново, яка в мене перевага, значить. А там хлопці сказали, ні, є перевага, особливо мій старшина, він виростав там на пісні «Арій прощається», це для нього, він коли дізнався, що я і автор, він просто, ну, от він просто мене отак от старався. Він молодий хлопча, там йому біля 30, значить, такий велетенський, теж крепкий. А всліва <laughs> маємо вижити, все буде нормально. Ще кілька яблук мерзло у саду, та в душах їхніх літо тріпотіло. Я заприсягся, більше не прийду, хоча б пекло, куражило й кортіло. Навчився на догоду небесам себе чумного гнати звідусюди, регоче грудень, сипле дику студінь, іначе мармур я холону сам. За обрій відпливають блокпости, і кривить губи вимушена радість, і Бог мовчить. І страшно озиратись, позаду темінь, безмір чорноти, якої не розвієш навіть ти. І спогади на гострому гіллячі гойдаються, і вже не заплести між них огидні ніжності телячі. Чужих смертей окалену руду я зішкрібаю з одягу і шкіри, мов рудименти сонячної віри, ці кілька яблук мерзнуть у саду. В принципі, десь більшість моєї поезії, вона написана, ну, з позиції, по-перше, такого, ну, от, патріота-націоналіста, якщо так, не знаю, ну, правильно це сказати, ну, просто людини, яка відчуває себе українцем, десь туди заглибленим. Да? А українець заглиблений – це я вже тоді культивував цей культ бійця. Сьогодні я раптом помітив, листя не хоче вмирати. Чіпляється чіпко пальчатками за ґрунт, за коріння та ріща, і з вітром стає до двобою, так ніби це всім наказано спинити огидну інвазію. Сьогодні я раптом помітив, люди не хочуть вмирати, тому й беруться за зброю, стають у несхибні лави.
І в небо злітають, мов листя, щоб стати навіки любов'ю, яку інші люди вдихнуть. Поезія – це взагалі, як би сказати, це емоційні спалахи, да? Це якісь от стани тут і тепер. Так? Тобто я далекий від саме такої споглядальної, відтворювальної поезії. Так? В поезії завжди відтворюється емоція. Але емоція відтворюється незалежно від тебе. Тому що ти, скажімо, там вернувся з позиції, ти ледве волочиш ноги, ти, там, тебе трясе, ти дістав контузію, от, ти лягаєш, там, полежав, і ти починає народжуватись якийсь ніжний, світлий ліричний вірш. Да? Воно народжується щось інше, воно трансформується, ми не можемо це пояснити, це є містика творчості. Ще трохи терпіння, і закінчиться гроза. Припиниться призов до небесної армії, і вже не загубиться жодна зірка, і жодна куля не долетить до середини Дніпра. Тільки краплі крові густішатимуть, вигранюючи святе ймення України. І материнські сльози ще довго шукатимуть запасних аеродромів. В поезії я люблю гратися. Я люблю так звану лінгвістичну поезію, да, лінгвоцентричну, коли там будується на якихось словах, співзвуччях, коли не тільки зміст, а й форма, вона має вражати. Проста фраза там «де помити мопед», да? А вона читається так і так однаково. Спереду назад, ззаду наперед. І українська мова – це дивовижно багата мова, де можна цими всіма штучками гратися. Є царство небесне, Вальгалла і луки сварожі, і пекло для тих, хто лайно своє досі жере. Усе мов у сні, здається, що навіть позаду, і люто пече, ворохобить, руйнує і рве. Оця неспроможність, що в зеркалі схожа на зраду, червиве здоров'я, сумління від болю криве. Отак і живу. Самітний, безбарвний невротик, якого затримав спокути і спогадів глей. Свої відлетіли, залишивши подих і дотик, як віру у те, що у Бога немає смертей. Коли повернувся, коли, власне, мене вже просто комбат вигнав копанцями звідти, <laughs> відправив лікувати. Да, було якесь таке відчуття відчуженості спочатку, а потім я їхав з лікарні додому помитися, ну, в шпиталю.
Просто вийшов, і раз зупиняється машина. Вам куди? Я кажу, та мені тут близько, два квартали. Ні, я вас підвезу, я бачу там, що вам це потрібно. Ну, я там шкутильга видно, я побачив. Знаєш, опа, зовсім інший. Тобто це все потім, блін, заходиш в маршрутку, і ти майже не чуєш огидної москальської мови. Майже всі говорять українською. Бляха, змінилося, щось змінилося. А зараз воно вже звик. Ну, тобто, ну, нормально, є Київ, він живе отак. Там їдеш до хлопців, <laughs> там живуть отак. Тому зрозуміло, що <laughs> позитив є, то що ці уроди, да, вони, хотячи нас завоювати, вони нас змінили в добрий бік, в позитивний бік. Тому що я навіть знаю по багатьох своїх знайомих, які там ще цей, коли я там говорив про те, що московицька мова має просто і культура бути, ну, от, витиснута з українського вжитку. Ну, то що там, це ж велика культура, що ти, ну то що. А зараз такі всі, а, я кажу, ага, що я вам казав? Ну, це вже таке трохи мистецьке. Для мене це, до речі, дуже-дуже позитивні ці всі зміни, тому що, по суті, все попереднє життя я за це воював, відчуваючи себе маргіналом. Я знаю, що є якби закон історії. От, ніколи імперія не розвинеться в такому. Коли імперія оголошує війну на цей, це агонія імперії. Да? Тобто я чудово знаю, що за нашої пам'яті Росії не існуватиме вже. Ми це всі бачитимемо, ми всі цим насолодимося. Це буде дуже скоро. Да? Ну, але в історичному контексті воно зрозуміло, що це може бути 3-5 років.
І наша Українонька є, і в ній кацапня здихає. Вистежуй свого орла на писанім полі духу, де сіллю хула лягла і жахно налити другу. Молитву викрешують птахи і губляться там голуби. Як добре цей меч здіймати, жадаючи ще боротьби.